Доброго дня, доброго ранку, шановні сьомі класи. Сьогодні в нас буде урок підготовка до контрольної роботи. Контрольна робота з теми робота та енергія відбудеться у вас сьомий А, Б, В клас це п'ятнадцяте нуль п'яте, сьомий Г чотирнадцяте нуль п'яте. Відповідно, цей урок підготовку я знімаю заздалегідь, у вас вона вийде за урок до контрольної роботи. Получається, сьомий А, Б, В клас урок вийде в п'ятницю, адже одинадцятого, вибачте, сьомий А і В в п'ятницю, адже у вас понеділок наступний то є вихідний. Відповідно, Б клас урок вийде у вівторок. І так, контрольна робота буде мати шість тестових завдань на теорію та буде містити в собі ще три задачі. Власне, ці задачі ми зараз розберемо, а на контрольні будуть максимально аналогічні. Нагадую, що ви здаєте лабораторні роботи. Контрольна та лабораторна робота – це останній вид оцінювання, окрім, ну, ще конспекти є, так? Більше вже не буде ніяких робіт на оцінку. Далі ми будемо розв'язувати задачі просто. Тренуватися, пригадувати. І так, поїхали. Запишемо в ваших зошитах. Під уроки підготовка до ка ер. Урок підготовка до ка ер, до контрольної роботи. І так, ми зараз розберемо три задачі, максимально аналогічні, які будуть в контрольній роботі. Нагадую, що під час зачитання мною умов задач у вас з'являються субтитри. Якщо вони не з'являються, отже ви їх не увімкнули. І так, читаю умову. Металева куля, це перша задача, яка буде. Металева, знову ж таки, ще раз, вибачте, перебиваю сам себе. Ця задача буде на півтори бали, напевно, що. На півтори бали. Або на два, або на півтори. Так, ще раз. Металева куля масою п'ятсот грам падає на землю з висоти три метри, яку виконує роботу при цьому сила тяжіння. І так, металева куля падає, падає внаслідок чого? Адже її притягує сила тяжіння, притягує до себе земля, відповідно виконується якась робота. Будемо сьогодні максимально вкратці, щоб не розтягувати цей урок, щоб ви бачили, що ці три задачі розв'язуються швидко і легко. Поїхали, дано.
Відомо, що є металева куля масою п'ятсот грам. Далі відомо, що, нагадую, що всі питання ви можете задати по вайберу в коментарях, якщо вам щось не зрозуміло. Падає на землю з висоти аж дорівнює три метри. І відповідно, яка робота при цьому виконується, робота позначається літерою А. Давайте переведемо всі, адже треба перевести п'ятсот грам в кілограми. Це п'ять десятих кілограма. Відповідно, переходимо до формули роботи. Робота знаходиться за формулою А дорівнює F помножити на L. Де F – це якась сила, яка діє да, на тіло, яка виконує власну роботу. L то є, скажімо так, шлях, протягом якого ця робота виконується цією силою. Яка сила діє на тіло? Якщо падає камінь з висоти, то діє сила тяжіння. І саме сила тяжіння виконує роботу. А який шлях проходить тіло? А ось такий, висоту, да, з певної висоти він падає і проходить якийсь шлях. І протягом цього шляху виконується робота сили тяжіння. Отже, формула отримує такий вигляд. F яка? Сила тяжіння. Сила тяжіння знаходиться за формулою M G. І замість L ми підставимо висоту H. Маємо формулу M G H. Давайте перевіримо розмірність. А дорівнює маса вимірюється в кілограмах, G вимірюється ньютон на кілограм, H вимірюється в метрах. Це ми розмірність перевіряємо. Відповідно, маємо кілограми, кілограми скоротились, маємо ньютон помножити на метр, а ньютон помножити на метр, то і є джоуль. Отже, підставляємо значення і отримуємо замість М п'ять десятих кілограма, помножити G можна вважати за десять, H у нас три, получається нуль цілих п'ять десятих на десять п'ять, п'ять на три п'ятнадцять джоулів. Ось така задача. Це і є відповідь задача, як бачите, не складна. Як можна було по-іншому пояснити цю формулу? Справа в тому, що в якійсь, скажімо так, ну ладно, давайте, мабуть, чи, чи пояснимо. Давайте, в якійсь верхній точці, в якійсь верхній точці у нас є якась потенціальна енергія, правильно? Максимальна вона в даному випадку буде. Чому? Тому що потенціальна енергія знаходиться за формулою M G H. Так, пригадаємо, є потенціальна енергія, це M G H. Пригадаємо, кінетична енергія у нас дорівнює M V квадрат поділити на два.
Відповідно, коли тіло падає, коли тіло падає, потенціальна енергія буде вже дорівнювати в нижній точці, буде дорівнювати нулю. Буде дорівнювати нулю, адже там вже не буде ніякої висоти. Відповідно, зміна потенціальної енергії, то і є фактично виконана робота в даному контексті цієї задачі. Ну, в принципі, я думаю, що найкращий спосіб це все ж таки ось так от розв'язувати. І так, поїхали до наступної, переходимо задачі. Це буде друга задача, вона теж є нескладною буде. В принципі, в цій контролі насправді всі задачі дуже-дуже нескладні. Тому готуйтесь до того, що варіанти відповідей, це ж тестова, да, там ви розв'язуєте і тест, і задача, і задача в вигляді тесту. Обирайте правильну відповідь серед наданих варіантів. Готуйтесь до того, що варіантів відповідей буде багато, тому що задача реально дуже легка. Наступна задача. Чому дорівнює кінетична енергія каменю масою три кілограми, якщо він був кинутий зі швидкістю десять метрів на секунду? Те задача елементарна, в одну формулу. Дано. Запишемо. Маса каменю дорівнювала три кілограми. Далі швидкість відома. Швидкість дорівнювала десять метрів на секунду. І нам треба було знайти, чому дорівнює кінетична енергія. Задача, знову ж таки, елементарна. Записуємо формулу для кінетичної енергії. Є кінетична, то є ем ве квадрат поділено на два. Відповідно, всі формули не будемо перевіряти розмірність, тому що тут розмірність, скажімо так, пов'язана із такою величиною, величиною, як Ньютон. От. Як він розписується, більш детально знаємо в дев'ятому класі. Ну, в принципі, можна запам'ятати зараз, що кілограм помножити на метр квадраті ділити на секунду квадраті, це і буде джоуль. Чому? Тому що оця величина, оця, це і є ньютон. Ну, тут можете не задумуватися особо. В дев'ятому класі більш детально розберемо. Отже, підставляємо значення. Маса у нас дорівнює три кілограми. В у нас швидкість дорівнює десять. Ми переводимо її, вибачте, в квадрат возводимо, помножити на сто, ділимо на два. Маємо що? Можемо скоротити, так? Там нехай буде один, тут буде п'ятдесят, і п'ятдесят помножити на три, то буде сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят джоулів. Є така задача, в принципі, знову ж таки, не складна. І залишилась ще одна задачка на важіль. Зараз ми її теж розберемо. Це буде третя задача. І так, цю я стираю. Бачите, дійсно, нічого нема складного. Тож можна виправляти ваші оціночки. Читаю мову наступної задачі. Важіль знаходиться в рівновазі під дією двох сил. Перша сила чотири ньютона має плече п'ятнадцять сантиметрів. Визначте, чому дорівнює друга сила, якщо її плече дорівнює десять сантиметрів. Ну так, в принципі, тут давайте намалюємо малюночок. Є якась опора, є якийсь важіль. Так? Перша сила чотири ньютона має плече п'ятнадцять сантиметрів. Давайте десь приблизно я от позначу, що тут діє якась сила на цю точку. Позначимо еф один і її плече позначимо ді один п'ятнадцять сантиметрів. Тобто на п'ятнадцять сантиметрів від осі обертання діє якась сила. І маємо якусь другу силу на відстані десять сантиметрів. Позначимо еф два, відстань ді два десять сантиметрів. Тобто є якась друга сила на відстані десять сантиметрів. І нам треба знайти цю другу силу, адже перша нам відома. Тобто ось так от важіль, да, бачите, ну, уявимо так, як лінійка. І сюди, і сюди прикладені якісь дві сили. Відповідно, давайте подумаємо, якою має бути сила еф два? Більшою, ніж еф один, чи меншою? Давайте подумаємо. Так, так, так. Тут маємо більше плече, тут маємо менше плече. Отже, для того, щоб зрівноважити важіль, ця сила має бути більшою, бо в неї менше плече. І так, дано. Нам відомо, що сила еф один дорівнює чотири ньютона. Так, чотири? чотири є. Відомо перше плече ді один дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Відомо ще друге плече ді два дорівнює десять сантиметрів. І ми шукаємо еф два. Давайте запишемо правило моментів. А ні, перед цим ми переведемо ще всі.
п'ятнадцять сантиметрів – це п'ятнадцять сотих метра, десять сантиметрів – це одна десята метра. А тепер ж напишемо правило моментів. Нагадаємо, що умова рівноваги важеля – це коли моменти, що обертають важіль проти годинникової стрілки, дорівнюють моментам сил, що обертають важіль за годинниковою стрілкою. Тобто момент першої сили має бути в даному випадку дорівнювати моменту другої сили. Запишемо це правило. Так ось тут. Момент сили ем один перший дорівнює другому моменту. Ну а давайте вже пригадаємо, що ж таке момент. Момент то є сила помножена на плече. Тоді в нашому випадку перший момент, то перша сила помножена на перше плече, дорівнює другому, другій силі помножені на друге плече. Є. Далі все знаємо, все знаємо. Нам треба що знайти? Нам треба знайти оце еф два. Виражаємо еф два. Як знаходимо, як в звичайному рівнянні. Те, що окремо, ділимо на те, що поруч. Отже, тоді маємо еф один ді один поділити на те, що окремо, ділимо на те, що поруч, на ді два. Є. Ну, дивіться, я не, не будемо окремо перевіряти одиниці розмірності, перевіримо відразу, коли будемо підставляти значення, тому що тут не складно. Отже, маємо еф два дорівнює. еф один у нас дорівнювало чотири ньютона. Множимо на ді один, увага, не помиліться, п'ятнадцять сотих метрів. Далі ділимо на ді два, це буде одна десята метра. Метри, метри скоротились, маємо лише ньютони. Получається, якщо ми зараз порахуємо, виходить шість ньютон. Ось така задачка, діти. Задачка дійсно не складна, всі задачі не складні, більше задач не буде. Зверну вашу увагу, що ці задачі, ну, схожі задачі, аналогічні майже, будуть для тих, хто напише контрольну в перший призначений день. Ті, хто з якихось причин, скажімо так, неповажних, а причина я проспав, чи я там мене не було вдома, вона не є поважною, не напишуть контрольну всі числа, також будуть писати контрольну роботу, але завдання вже будуть інакшими. Тож, будь ласка, віднесіться до цього всього відповідально і удачі вам на контрольній роботі. Якщо питання, завжди звертайтеся, я відповідаю. До побачення, гарного дня.